Всім привіт! Сьогодні готуємо вірусний рецепт шоколадно-бананової кори. Беремо до роботи. Беремо два банани, очищаємо та нарізаємо. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забудьте про вподобайки, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це класно, дякую. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Забігаємо трошки наперед, скажу, що ця шоколадно-бананова кора дуже смачна, готується швидко, готую її не вперше, тож рекомендую для приготування, додивляйтеся відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Беремо пергаментний папір і будемо викладувати наші банани. Нашим інгредієнтом буде арахісова паста. Беремо арахісову пасту і будемо намащувати її поверх бананів. Переходьте в шортс відео, у мене є рецепт, як я готувала домашню арахісову пасту. Рецепт лише з одного інгредієнта, дуже швидко та просто. Беремо шоколад, у мене сто грам, розтоплюємо в мікроволновці на одну хвилину. Наш шоколад вже розтопився і ми будемо намащувати його поверх нашої арахісової пасти. Рівномірно розмащуємо. Ставимо в холодильник на сорок хвилин. Наша шоколадно-бананова кора вже готова, тож будемо її смакувати. Друзі, це дуже смачний рецепт, тож рекомендую його для приготування. До зустрічі в новому відео. Дякую за ваші перегляди. Не забудьте підтримати канал, підписатися, нажати на дзвіночок. Не забудьте поставити вподобайки, також напишіть в коментарях, чи сподобався цей рецепт. Кожен відгук для мене важливий. Дякую всім, па-па-па-па, до зустрічі!